Three, two, one.
Всім доброго дня. А, незвичайна така в мене сьогодні неочікувана поїздка. Мене відправили в місто. А, мені треба купити ліки. А, ліки від тиску, ліки від, ну, від спини і плюс іще ліки, які підтримують серце. Тому що в мене серденько барахлить, так би мовити. І мене відправили, щоб я це все купила. Плюс я ще похожу по магазинах. В Аврорі я спробую купити ще один, скажіть, то я скажу, контейнер. Мені лишилося ще один взяти і все. І у мене вже робочий стіл буде організований, і мені легше буде витягувати ті ящички, аніж паперові, бо паперові вони не ковзають так, як оцей пластиковий, і вони дуже важко витягуються. Коли треба мені щось взяти, ну це просто морока. Тому ось такі справи. Заодно і прогуляємось, у нас доволі холодно, вже який тиждень. Так що, ось, як бачите, знову в куртці. У нас ось був дощ. Вчора буквально таке лило, що моя спина сказала до побачення. Я промучилась цілу ніч, цілий день. Я навіть не виходила в телеграм-канал. Так що ось такі справи. Ну, сьогодні вже трошки краще, легше мені. Я думаю, що завтра я багато справ зроблю, тому що заплановано дуже-дуже багато. Але, ну, чи реалізую я оці плани, чи ні, я не знаю. Так що ось така у нас погода гарна. Я така йду. Добре, пізніше вже зустрінемось. Не хочу забивати відео, тому що е, хочу вам спробувати відзняти щось. Тож до зустрічі пізніше. Так, я вже в лісі, як бачите.
Йду на зупинку, ніяк та дорога не закінчиться. Фух, вже заморилася. Вже жаркувато стало, тому що я активно ворушуся. І отак виходить у мене. Скоро буду на зупинці, коли той автобус буде, я не знаю. Але я сподіваюся, що мені довго чекати не прийдеться. Ну, я так, без е, лишнього тягару, так би мовити. У мене ні сумок немає, ні е, візка немає, так що я герой. Спробую щось вам відзняти, але не, не впевнена, тому що я не брала нашийного тримача, то не знаю, як мені вийде чи ні вам щось відзняти. Буду старатися, звісно, але не знаю, не обіцяю. Ой, як гарно. Я вам кажу, це, це щось. Оце природа. Ніяк налюбуватися не можу. Так, я вже на зупинці. А, чекаю на автобус, але не знаю, коли він буде, тому що вже обідня перерва. І я не знаю, коли взагалі е, автобус прийде. Буду чекати, а що робити? Так, я вже в місті, а, йду в аптеку, а, а потім вже в магазинах піду, тому що мені ще дещо треба купити буде. Так що ось такі справи. Зустрінемося вже після того, як я скуплюся в аптеці. Так. Тут секунду.
Нічого цікавого немає. Дуже багато перевертати треба. Я не схотіла. Йду додому. Вірніше, ще в один секонд-хенд схожу. І все. Так.
Мама, есть? Мама, тати.
Взагалі. Так. Йду в Аврору, але зайду в українські ковбаси.
Заберемо речі, у нас там речі залишились, наша їжа. В шухлядці.
Куплю ковбаски. Хочеться ковбаски.
Так, я вже на зупинці, чекаю автобус, буду їхати додому. І так, я вже вдома, довго в місті не була, скупилася, купила ліки від спини на підтримку серця, плюс мала попросила, моя донечка. Їй теж ліки треба було купити. У мене ось весь робочий стіл завалений ліками. Показувати не буду, бо YouTube може заблокувати. Купила ще ось таку е, мисочку. Дуже мені вона сподобалася, не знаю, це пластик, скоріш всього. Дуже сподобалася, я не знаю, чи морозиво їстиму, чи що, ну вона дуже крута. І купила собі дві наволочки. Ось такі, одна ось така, плюс на звороті пес ось такий. Зараз покажу вам. Ось такий шикарний пес. Ё-моё. Так, ось такий пес доволі гарний. І це на мою подушечку. Ну, не знаю. Так, а інша ось така наволочка. Ну, вона малувата, звісно. Ну, підійде хіба що для реборнів. Можливо, щось пошию з неї. Не знаю. Друга сторона ось така. Та рожева, а ця біла. Так що ось такі справи. Ну і все, більш такого нічого я не купила. А, ще контейнера купила. А, так як і а, планувала.
Так що в мене вже робочий стіл е, вдосконалений, і мені легше буде діставати е, ящички оці, вони ковзають краще і взагалі, ну, це дуже класно. Так що не треба буде оце витягуєш, а за ним всі витягуються. Так що ось такі справи. І так, у нас воно захмарилося, як бачите. Знову буде дощ. Так що я шурую в магазин, подивлюсь, можливо, щось відзніму, а можливо і ні. Ось дивіться, яке захмарене. Які хмари. Капець, видно, дощ буде. Я ж вам кажу, що дивіться, які хмари. Так що ось такі справи. Зранку, коли я їхала в місто, було сонечко, було гарно. Оце вже знову захмарилося. І, напевно, буде дощ, бо й тут ось хмари є. Нічого, подивимося. Можливо, дощу не буде, просто це захмарене буде, та й все. Так що я йду, зустрінемось пізніше. Буде прихована зйомка, тож вибачайте, похолодало, холодно стало, це капець. Я в місті йшла, то мені жарко було, я аж змокріла була. А це ось кульбабки цвітуть. Добре.
Добрий вечір. Я заважаю? Так, я вже скупилась. Йду додому. Дивіться, які хмари. І холодно, капець. Дома покажу, що я купила. Буду перемонтовувати відео, тому що те залетіло на е, тринадцять хвилин. І мені треба його доповнити, тому я вирішила ось таке відео, ось таке відео ще докласти, щоб було, що моїм милим глядачам дивитися. Ось така погода у нас, ой, холодна. Захмарилася, тут така хмара, сум. Ох, мій песик гавкає. Так що зустрінемось вдома. Я вам покажу, розпакую покупочки, ті, що я купила. Ось такі справи. Знову буде дощ, знову будуть грози, це капець. Так, я вже вдома. Це моя Самірочка лежить. На днях, можливо, я зніму з нею ролик. І ось така пустушечка доволі гарна. Я в телеграмі показувала вже. Так що ось такі справи. І зараз покажу, що я купила. Перше це ось такий йогурт, як бачите. Далі у нас ем, сир сулугуні копчений. Так. І далі йдуть пакетики із кавою. Це я таке буду пити, коли в мене тиск підніметься. Тут різні смаки. Ще ось такі є.
Оце Петровська Слобода, темний шоколад. І так що в мене на пару раз хватить випити каву. Ну, не обов'язково, коли е, впаде тиск, зазвичай мені частіше хочеться його. Але мені міцної кави не можна, тому я п'ю ось таку три в одному. Так що це були всі покупочки, як бачите. Сир і йогурт я поклала на робочий стіл. І ось така моя маленька Самірочка лежить в такому літньому яскравому сліпику. Але на дворі е, така погода, що ну, не вийдеш з нею ні гуляти, ніде нічого. Ну, це як завжди. Як тільки хочу я із Самірою вийти, починаються дощі, починається погода мінятися, так що це як завжди, це передбачувано. Так що на цьому я завершую свій влог. Дякую всім за те, що ви в мене є, що дивитесь мене, що любите мене. Так що я теж вас люблю дуже сильно. На цьому все. До нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю.